Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і прошу всіх сьогодні призадуматись над своїм шляхом, над своєю життєвою дорогою, якою кожен з нас проходить. Бо від того залежить доля не тільки вас, але і всіх тих людей, які довкола. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! В сьогоднішній вечір ми візьмемо для розважання стих із книги Псалмів. Бо про путь праведника бо Господь дбає, а путь безбожників пропаде. Наш шлях, наше життя – це дійсно дорога. Дорога, по якій йдемо ми. Але від цієї дороги, по якій ми йдемо ми, яку ми прокладаємо, залежить життя сотень людей. Саме так, сотень людей. Тому що мої діти дивляться на мене, мої внуки будуть дивитись на мене, мої друзі, ближні, знайомі. Всі ці люди дивляться на людину, на мене, на кожного з нас. І вони беруть собі за приклад, вони бачать наш шлях, і цей шлях для них стає або прикладом для наслідування, або ж навпаки, розчарування. Приклад для наслідування – це пробуджує бажання інших людей рухатись вперед, жити, долати труднощі, бо це роблю я. Або ж розчаруванням, коли людина зневірюється в цьому житті. Не бачить підтримки, не бачить просто того, хто розділить з тобою трудність. Що таке путь праведника, а що таке шлях безбожника? Праведник – це та людина, яка ділиться тим, що в неї є. А безбожник забирає в когось, а потім це видає як власну річ. Знаєте, це от <coughs> як от взяти ніж, дати дитині і вчити дитину. Вчити дитину користуватись ножем. Розказати їй, що таке ніж, що він зробить, яка в ньому небезпека, яка користь. Показати, як цим ножом користуватись. І потім дати людині в руки цей ніж.
І от людина має кілька шляхів розвитку. Один, вона бере все, що в неї є, хліб, продукти, ріжить, готує їжу, ділиться, а тоді віддається тим людям, які не можуть про себе подбати. А інший шлях – бере той самий ніж, йде до якогось нібито багача, бо він думає, що це багата людина. Забирає це, вважає, що він багатий, накрав це, бо він злодій, бо він багатий. Чи багатий, бо злодій. Забирає в нього речі, а потім роздає бідним, розказує, що от дивіться, бо він злодій накрав, ось я вам повертаю. Або просто візьме і вб'є людину заради того наживи. Так шлях праведника – це шлях, коли ти маєш своє і своїм ділишся. Це є шлях праведника. Все інше – це шлях злодія і бандита. Це шлях безбожника. Навіть коли ти в когось забираєш заради того, щоб дати іншому, це не шлях праведника. Тому що сьогодні цей багач боїться за своє життя, він віддасть тобі те, що в нього є. А завтра зустрінеться хтось такий, хто не захоче ділитись. Тоді його вб'ється. Потім все рівно віддасть іншим. Ну я ж заради інших людей. Знаєте, я сьогодні стикнувся з такими людьми, так званими добрими людьми, волонтерами, не знаю ким. Відвідуючи хлопців, був з ними на блокпосту. Знаєте, і от спостерігали ж, як багато машин виїжджає із щойно звільнених територій наших сіл, містечок. І везуть все. І хлопці діляться тим, що відбувається, каже, відбувається щось страшне. Везуть техніку, везуть все, все, що є. А потім в групі одного населеного пункту з'являється інформація, що блокпост причетний до грабіжника, що в їхньому селі, бо люди між собою спілкуються, хто де є, кажуть, що мародерствують, вивозять все, що є. І блокпост, тобто військові в цьому причетні. А хлопці кажуть, а як так? І вони почали перевіряти документи всіх. Везуть холодильник, значить покажіть документи, які підтверджують, що це ваша власність. І от сьогодні я був свідком того, як зупинили так званих волонтерів, які допомагали виїхати. А виявилися саме звичайні мародери. Заїхали в село, розбомбили хату. Ну, розбомбили, не розбомбили. Але везли холодильник, телевізор, ще куча всього. І це було не їхнє майно. Як так?
Ось вам шлях праведника і шлях безбожника. Шлях праведника тих хлопців, які стояли, захищали, берегли, не дозволяли нічого брати там. І шлях безбожника, який під виглядом волонтера їде і забирає чуже майно, щоб потім його продати. Оце є шлях кожного з нас. Кого ми в своєму житті вибираємо який шлях? Праведника, тобто людини, яка ділиться своїм. Наголошую, праведник – це та людина, яка має свою власність, ділиться своєю власністю, своїм часом, своїм якимось матеріальним багатством, фінансами, що є його, тим, що він заробив. Це є праведність. А коли людина бере десь, в когось, без дозволу, це безбожник. Тому що він посягає на майно іншої людини. Якщо це не твоє, значить ти не маєш права без дозволу брати. Ти не маєш права розпоряджатися цим. Це безбожництво. Це те, що є в цій війні. Коли нам розказують, що ця земля, на якій ми живемо, це не наша земля, виявляється. Бо тут живуть російськомовні, значить це руська земля. А України немає. Шлях безбожника – це коли я своє тримаю для себе, а чужим розпоряджаюсь, хочучи показати, який я праведний. І шлях праведника, який ділиться своїм, тим, що його, заради того, щоб підтримати і допомогти. Господь Бог завжди підтримує того, хто ділиться своїм. Бог його завжди підтримує. Нас Він підтримує в цій війні, бо це наше. Нам не треба Білгорода, Курська, Москви. Це не наше. Наша Україна – це Донецьк, Луганськ, Крим. Це наше. І ми маємо вирішувати, хто до нас має приїхати в гості, кого ми запрошуємо, кого не запрошуємо. Але всі вони мають жити по наших законах. Бути праведником – це ділитися тим, що є твоїм. Бо це дав тобі Господь, щоби ти ділився. Господь Бог тебе назначив своїм управителем. Тож ділися тим, що твоє. А безбожник, не визнаючи Бога, розпоряджається тим, що не є його.
Тож задумуємося, кожен з нас, над своїм шляхом, яким ми йдемо, яким шляхом я йду, праведника чи безбожника. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір. Усіх наших захисників, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших військових. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС, пожежників, прикордонників, поліції, людей, українці, які перебувають на окупованій території, і всіх наших військовополонених, і поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, що вони визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати, склали всю свою зброю. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю вечір і цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественною літургією. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!